Вадиме, з якими симптомами ви опинилися у нас в клініці Експіо?
Добрий день, мене звати Вадим, я військовослужбовець. Я завітав до вас у вашу клініку з дуже сильними фантомними болями. І я був закритий в собі, закритий до розмов і не хотів бачити нікого. Завжди хотів десь загубитися, потерятися, щоб мене ніхто не бачив.
Як зараз ви себе почуваєте?
В даний момент фантомні болі ще трошки є, але я приходжу, підтримую, мені колють блокаду, і вони проходять. Так, відкритий до розмови, хочу десь піти погуляти, з кимось порозмовляти. Дружелюбний став.
У вас лікування тривало 1,5 місяці.
Так.
Це було комплексне лікування, а зараз ви будете на підтримуючих сесіях декілька разів на місяць, правильно?
Так. Дякую.
Дякую.